сімнадцяте січня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, десята тридцять ранку. Іспанський рибалка спостерігає, як незрозуміла біла пляма падає з неба, безшумно приземляючись у морі Альборан. У той же час у сусідньому рибальському селі Паломарес місцеві мешканці спостерігали зовсім іншу картину. Дві гігантських вогненних кулі несуться на них з величезною швидкістю. За лічені секунди сонна сільська ідилія була зруйнована. Будинки здригнулися від ударної хвилі, осколки розрізали землю, з неба посипалися уламки. Упродовж кількох тижнів газети по всьому світу повідомляли про жахливу аварію. Двоє американських військових літаків зіштовхнулися в повітрі над Іспанією. Бомбардувальники були носіями ядерних зарядів. І після аварії чотири термоядерних бомби Б двадцять вісім упали поблизу села Паломарес. Одна з них повисла на дереві та була знайдена неушкодженою. Дві здетонували, залишивши кратери завбільшки з будинок з обох боків від села і розкидавши радіоактивний плутоній по сільськогосподарських угіддях. А четверту бомбу так і не було знайдено. Це поставило США в незручне становище, а людей, що перебували у цьому районі, у смертельну небезпеку. Пентагон звернувся до інженерів Національної лабораторії Сандія в Нью-Мексико, щоб ті допомогли зрозуміти, куди могла впасти зникла бомба. Факти вказували на те, що вона приземлилася в морі, але точні координати визначити так і не вдалося. Її досі не знайшли. І це не єдина ядерна боєголовка, що безслідно зникла. Сьогодні відомо про тридцять дві загублені атомні бомби. І це лише офіційно підтверджені дані. Але яку небезпеку несуть загублені атомні бомби? Як взагалі можна загубити ядерну зброю? Після першого застосування атомної бомби для примусу Японії до капітуляції у Другій світовій війні, військові США готувалися до нової ери ядерної війни. Цього разу вони протистояли Радянському Союзу. І хоча ця боротьба отримала назву «Холодна війна», обидві наддержави ризикували знищити самих себе, проводячи таємні випробування ядерної зброї. Джон Кліруоутер, експерт з канадської ядерної програми, стверджує, що лише за перші двадцять чотири роки атомної ери США і Радянський Союз у смертельній гонці атомної зброї втратили тридцять дві ядерні бомби. Без сумніву, найбільшу загрозу для США в той час становив Радянський Союз. Але відомо про випадок, коли Сполучені Штати самі ледве не підірвали себе ядерною зброєю.
двадцять третє січня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Північна Кароліна. Боїнг Кіп дев'ятнадцять виконував двадцятичотирьохгодинну місію біля Атлантичного узбережжя Сполучених Штатів. Літак був озброєний двома термоядерними Марк тридцять дев'ять. Потужність кожної з них складала три-чотири мегатонни. Коли Б п'ятдесят два дозаправлявся в польоті від повітряного танкера, екіпаж останнього повідомив, що з правого крила літака витікає паливо. Б п'ятдесят два був змушений повернути на військово-повітряну базу Сеймур Джонсон у Північній Кароліні для аварійної посадки. Під час зниження бомбардувальник вийшов з-під контролю та втратив праве крило. Екіпаж екстрено залишив літак. У повітрі Б п'ятдесят два розламався навпіл, і з нього випали обидві бомби Марк тридцять дев'ять. Одна з них врізалася в поле на швидкості понад тисяча кілометрів на годину і опинилася на глибині п'ятдесяти чотирьох метрів. При ударі бомби об землю три з чотирьох запобіжників механізмів вийшли з ладу, а на атомне ядро вже був посланий сигнал підриву. На щастя, щось пішло не так, і заряд не спрацював. Але найстрашніше в цій історії те, що після трощі бомбардувальника другу бомбу так і не знайшли. Через вісім днів після аварії команда саперів виявила частину боєголовки у полі. Але інша частина, що містила ядерний заряд, безслідно зникла. Пізніше інженери й зовсім дійшли до висновку, що бомбу Марк тридцять дев'ять не можна було встановлювати на літак Б п'ятдесят два. Недбалість військового керівництва могла призвести до непоправних наслідків. Що якби обидві бомби таки здетонували? Вибух двох Марк тридцять дев'ять миттєво вбив би тисячі людей у місці падіння літака в Північній Кароліні. А розрахунки щодо радіоактивних опадів, зроблені в блозі Nuclear Secrecy, показують, що радіація могла б розповсюдитися вздовж усього східного узбережжя, від Вашингтона до Балтімора, Філадельфії і навіть Нью-Йорка. На мапі, створеній істориком Американського інституту фізики Ендрю Валерстайном, видно, що мільйони американців опинилися б у зоні ураження. Диво, що цієї катастрофи не відбулося. Але скільки ще таких випадків приховали від суспільства? Журналіст-розслідувач Ерік Шлоссер заявив, що виявив щонайменше сімсот великих аварій, пов'язаних із ядерним арсеналом США у період з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по шістдесят восьмий рік. І він стверджує, що влада намагалася ретельно приховати випробування, пов'язані з ядерною зброєю. В першу чергу, щоб інформація не дісталася ворогові. Вже перша місія проходила в суворій таємниці.
Американський Конвер Б тридцять шість «Миротворець» був першим міжконтинентальним бомбардувальником, здатним нести ядерну зброю в будь-яку частину світу. І після довгих місяців переговорів військовим вдалося переконати комісію з атомної енергії надати їм атомну бомбу Марк чотири для випробувань. тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року літак Б тридцять шість, відомий як рейс двадцять сімдесят п'ять, піднявся в повітря з авіабази Айлсон поблизу Фербенкса, штат Аляска. Метою випробувального польоту було відтворити сценарій бомбардування великого міста в Радянському Союзі. Б тридцять шість повинен був пролетіти вісім тисяч вісімсот п'ятдесят кілометрів від Аляски до Монтани, а потім у Сан-Франциско і приземлитися на авіабазі Карсвелл у Техасі. Але невдовзі після злету на фюзеляжі бомбардувальника почала накопичуватися крига. А надлишкова вага боєголовок створила величезне навантаження на двигуни, три з яких загорілися. Б тридцять шість почав втрачати висоту зі швидкістю сто п'ятдесят два метри на хвилину. Згідно з військовим протоколом, екіпаж повинен був скинути атомну бомбу в океан, щоб не викрити випробування ядерної зброї. Але коли другий пілот натиснув кнопку «Залп», щоб випустити бомбу, нічого не відбулося. З другої спроби двері бомбового відсіку відчинилися, скинувши Марк чотири над Тихим океаном. Саме там, згідно з доповідями екіпажу, бомба розірвалася. Льотчикам вдалося катапультуватися. Щоб знайти членів екіпажу та уламки бомбардувальника, об'єднані сили американських і канадських військових терміново почали масштабну пошуково-рятувальну місію за участі сорока літаків. Американські військові допитали дванадцятьох пілотів, що вижили, кожен з них підтвердив, що бомба була підірвана перед аварією. Але пошукова група військово-повітряних сил США не змогла знайти жодних слідів ані від вибуху бомби, ані від розбитого літака. Військові вирішили, що пілоти порушили протокол і катапультувалися, не випустивши бомбу. І літак впав у океан разом із нею. Через три роки канадська рятувальна операція, що шукала зниклого нафтовика, випадково виявила уламки бомбардувальника на вершині гори Кологет. Виходить, що літак упав не в океан. І лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році команда підривників дісталася збитого Б тридцять шість, аби знищити секретне обладнання, що залишилося неушкодженим. Здавалося б, на цьому історія закінчилася. Але в дві тисячі третьому році слідча група на чолі з Джоном Кліроутером вирушила на місце трощі, щоб зробити власну оцінку. Вони виявили, що бомбові скоби, які утримували підвішену на літаку зброю, залишилися неушкодженими.
Кліроутер прийшов до висновку, що бомбу дійсно було випущено до аварії, і вона мала вибухнути над океаном. Але проблема в тому, що пошукові команди, які дослідили місце інциденту в перші години після аварії, не виявили доказів вибуху. То куди ж зникла атомна бомба? Кліроутер впевнений, рештки Марк чотири досі лежать глибоко на дні океану. Але їх навряд чи вдасться знайти після стількох років. А значить, і точно дізнатися долю боєголовки нам вже ніколи не вдасться. Інцидент з рейсом двадцять сімдесят п'ять став першим задокументованим випадком із загубленою ядерною боєголовкою. Але, на жаль, далеко не єдиним. Ба більше, місце знаходження деяких із втрачених ядерних бомб відомо і військовим, і вченим. Але замість того, щоб спробувати знешкодити боєголовки, спеціалісти залишаються бездіяльними. То чого ж вони чекають? Експерти стверджують, деякі втрачені ядерні бомби не варто навіть намагатися шукати і знешкоджувати, адже може статися непоправне. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року термоядерну боєголовку Марк п'ятнадцять завантажили на бомбардувальник Б сорок сім для виконання тривалої навчальної місії. Марк п'ятнадцять – це воднева термоядерна бомба, що має потужність вибуху до чотирьох мегатонн. Це приблизно в сто дев'яносто разів потужніше за бомбу «Товстун», що зруйнувала Нагасакі в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Метою навчальної місії було зімітувати напад на Радянський Союз. Але замість Москви винищувач мав пролетіти над американським містом Редфорд, штат Вірджинія. Проте на зворотньому шляху до бази літаки зіштовхнулися зі ще однією тренувальною військовою місією Південній Кароліні. Завданням цієї групи було перехопити один із Б сорок сім. Але вони не помітили другий літак, що перевозив ядерну зброю. Внаслідок цього Б сорок сім з ядерною бомбою був пошкоджений. Пілот вирішив скинути боєголовку у воду, а потім здійснити аварійну посадку. Бомба впала з висоти дев'ять тисяч сто сорок чотири метри в море біля острова Тайбі і дивом не вибухнула. Можливо, детонації вдалося уникнути завдяки тому, що в бомбі не вистачало однієї важливої деталі. Капсула чи наконечник з плутонію, за офіційними заявами, була відсутня в бомбі, позаяк це був тренувальний політ. Але за необхідності цю капсулу можна додати до зброї у будь-яку хвилину. Військові знали, де шукати загублену бомбу, але стверджували, що немає необхідності витрачати на неї ресурси. Адже в ній не було ядерного заряду. Проте існує версія, згідно з якою заряд усе ж таки був. В дві тисячі дев'ятнадцятому дослідник Крістофер Берніато описав у своїй книзі, наскільки небезпечною може бути Марк п'ятнадцять насправді.
Берніато стверджує, згідно зі свідченнями тодішнього помічника міністра оборони, втрачена зброя була повноцінною, повністю функціональною зброєю з ядерною капсулою. Якщо це правда, то Марк п'ятнадцять все ще може спровокувати термоядерний вибух. Вважають, що сьогодні бомба перебуває на морському дні під чотирма з половиною метрами мулу, але вона й досі може вибухнути, наприклад, якщо спричинити сильний удар. Крістофер Берніато стверджує, що якщо бомба дійсно містить плутонієвий детонатор, то в результаті вибуху утвориться вогняна куля радіусом понад півтора кілометри, і вона може знищити значну частину узбережжя Джорджії та Південної Кароліни. Якщо ж у бомби немає частини з плутонієм, вона все одно може вибухнути і створити велетенський кратер. Також існує ймовірність того, що вибух проб'є діру у флоридському водоносному горизонті та отруїть ураном і солоною водою основне джерело прісної води мінімум для чотирьох штатів – Флориди, Алабами, Джорджії та Південної Кароліни. У дві тисячі першому році агентство В П С С Ш А з ядерної зброї та протидії розповсюдженню опублікувало доповідь про загублену бомбу Марк п'ятнадцять. Вони підтвердили побоювання Берніато. Вибухівка всередині бомби може становити серйозну небезпеку. Тому боєголовку краще не чіпати і не намагатися підняти. Утім, не завжди ідея залишити все на своїх місцях – це найкраща тактика. І це демонструє випадок, що відбувся в Індії під час Холодної війни. Вам не почулося. Саме в Індії. Так, вийшло, що в ті роки від гонки ядерних озброєнь постраждала не лише С Ш А та С Р С Р. І мешканці одного села в індійських Гімалаях впевнені, через експерименти з ядерною зброєю в минулому сьогодні в зоні ризику перебувають десятки населених пунктів. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Китай провів своє перше ядерне випробування, і це серйозно стривожило С Ш А. В районі, де проходили експерименти, американці не мали супутникових технологій, а це означає, що вони не могли повноцінно шпигувати за супротивником. Єдиною можливістю слідкувати за діяльністю Китаю могла стати база в Гімалаях. Тому влада С Ш А домовилася з Індією про розміщення ядерного шпигунського пристрою на вершині гори Нанда-Деві. Місія полягала в тому, аби встановити датчик, що живився від радіоактивного ізотопу плутоній двісті тридцять вісім, і зібрати докази китайських ядерних випробувань. Разом з п'ятдесятишестикілограмовим ядерним пристроєм на вершину Нанда-Деві треба було доставити триметрову антенну, трансивери і генератор коротких імпульсів.
Щоб транспортувати обладнання, було зібрано команду, якою керував індійський альпініст Мохан Сінгх Колі. Коли команда майже дійшла до вершини на висоті семи тисяч трьохсот метрів, їх накрила снігова завірюха. Щоб захистити ядерний пристрій, капітан групи наказав викопати в кучугурі заглиблення і помістити обладнання туди. Через кілька місяців команда повернулася назад і виявила, що апарат безслідно зник. Його знесло лавиною. До тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року пік Нанда-Деві та прилеглий до нього заповідник були закриті для експедицій. Але в кінці сімдесятих років під тиском ЗМІ прем'єр-міністр Індії Морарджі Десаї розповів громадськості про таємну американсько-індійську місію в Гімалаях. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Гімалаях проводили декілька пошукових операцій, але ядерний пристрій так і не було знайдено. І це привід для паніки, адже він містив радіоактивний плутоній двісті тридцять вісім, період напіврозпаду якого триває близько вісімдесяти восьми років. На відміну від ядерної бомби, загублений пристрій не може вибухнути, проте він здатний спровокувати катастрофу іншим способом. Наприклад, плутоній може забруднити головну водну артерію Бенгалу та північно-західних штатів Індії, річку Ганг. І довгий час це були лише побоювання. Але у дві тисячі двадцять першому році під час паводків у Чамолі місцеві селяни заявили, втрачений ядерний пристрій викликав прорив льодовика в Нандадеві. Тоді загинуло близько п'ятдесяти людей. Але чи дійсно старий шпигунський пристрій став причиною смертельного потопу? Вчені вважають, що повінь почалася, коли шматок льодовика впав у воду і перекрив гірський потік. Зрештою, вода вирвалася, і велетенська хвиля понеслася вниз за течією. Але мешканці села Рейні, розташованого високо в Гімалаях, впевнені, що в повені винен зовсім не льодовик. Вони вважають, що втрачений пристрій з плутонієм все ще лежить в горах і виробляє тепло, через яке сніг і крига навколо нього тануть. Але влада країни стверджує, що це мало ймовірно. Хоча пристрій досі не знайшли, до напіврозпаду плутонію в ньому залишилося близько тридцяти років. Це означає, що зараз він просто не в змозі випромінювати достатню кількість тепла, щоб розтопити сніг у таких масштабах. І якщо загублений ядерний девайс вже більше ніж півстоліття шукають, аби відвернути потенційну катастрофу, є організації, що полюють на ядерні бомби заради наживи. дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року на радянському атомному підводному човні К вісім під час навчань у Біскайській затоці спалахнула пожежа. Судну вдалося успішно випірнути на поверхню, і капітан наказав екіпажу залишити борт.
На місце аварії прибув буксирний корабель, який почав евакуйовувати підводний човен до берега. Але той був настільки ушкоджений, що потягнув буксирне судно на дно. В результаті загинули п'ятдесят два члени екіпажу. Деталі трагедії досі залишаються вкрай засекреченими, але стверджують, що чотири з двадцяти чотирьох ядерних торпед, які залишилися на борту, перебувають у робочому стані. І зараз вони разом з рештками корабля знаходяться на глибині понад чотири з половиною тисячі метрів під водою, приблизно в чотирьохсот кілометрах на північний захід від Іспанії. Але дослідник Джеф Льюіс стверджує, на втрачену ядерну зброю досі триває полювання. Адже в районах трощі атомних підводних човнів часто з'являються підозрілі експедиції. Проте не можна дозволити, щоб атомна зброя опинилася в приватних руках. Адже таким чином ядерна боєголовка чи її компоненти можуть потрапити до рук, наприклад, терористичних організацій. Але іноді на втрачену ядерну зброю полюють не лише шукачі наживи, а й влада держав. Затоплення радянського підводного човна К двісті дев'ятнадцять в Атлантичному океані досі залишається чи не найзагадковішою катастрофою за весь час Холодної війни. третього жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року на підводному човні відбувся вибух і пожежа в одній з ракетних труб. Судно не встигло відбуксувати до берега, і воно затонуло неподалік від Бермудських островів. От тут і починається найцікавіше. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році радянське дослідницьке судно «Академік Мстислав Келдиш» виявило уламки К двісті дев'ятнадцять за допомогою гідролокатора. Підводний човен був розколений навпіл від сильного тиску. Але декілька люків ракетних шахт були відчинені, і на них було видно явні сліди від інструментів. На підводному човні було тридцять чотири ядерних боєголовки потужністю в одну мегатонну. Всі вони зникли. Радянський Союз стверджував, що причиною аварії стало зіткнення підводного човна з есмінцем США «Августа». Але В М С США затято відкидала ці заяви. Попри це, є припущення, що саме Сполучені Штати несуть відповідальність за крадіжку ядерної зброї з радянського підводного човна. Існує також версія, що ядерний арсенал підводного човна потрапив до рук приватної компанії. Адже навіть якщо саму боєголовку було пошкоджено, її компоненти можна вигідно продати. І я навіть не знаю, який з цих варіантів лякає мене більше. Американський дослідник Джефрі Льюіс вважає малоймовірним, що ми колись знайдемо зниклі ядерні бомби. І причина не лише в тому, що їх, можливо, вже викрали з морського дна. Просто виявити їх дуже складно.
Для цього треба зібрати пошукові команди, які будуть змушені вручну досліджувати кожен метр океанського дна. Льюіс стверджує, це виснажливий і неефективний процес, що вимагає зусиль тисяч водолазів і сотень підводних човнів. На щастя, протоколи безпеки з часів Холодної війни змінилися, і сьогодні літаки під час навчань не можуть нести на собі ядерні заряди. Винятком з цього правила досі залишаються атомні підводні човни. Зараз у С Ш А в експлуатації перебуває чотирнадцять таких суден з балістичними ракетами. У Франції та Великої Британії по чотири підводних човни. Щоб працювати як ядерні сили стримування, ці судна повинні залишатися непоміченими під час проведення операцій у морі. Це означає, що вони не можуть посилати на поверхню жодних сигналів, щоб не видати своє місце знаходження. Вони покладаються на гіроскопи, що вираховують координати підводного човна, виходячи з того, де він був востаннє, в якому напрямку та з якою швидкістю рухався. Ця неточна система часто призводить до нещасних випадків. Наприклад, у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року британський атомний підводний човен ледь не зіштовхнувся з паромом Стена Суперфаст сім в Ірландському морі. Але Льюіс вважає, попри те, що втрачені атомні бомби надзвичайно небезпечні і у випадку катастрофи принесуть багато жертв і руйнувань, це не те, чого нам варто боятися в першу чергу. Адже є зброя, що несе більшу небезпеку. Вибух тактичної ядерної бомби на декілька років може зробити непридатною для життя територію шістдесят квадратних кілометрів. Тим часом, через військову агресію Росії, загальна площа замінованої території України на сьогодні становить сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів. Це як дві Австрії або трохи більше, ніж територія штату Флорида. Згідно з даними організації Mines Advisory Group, станом на дві тисячі двадцять третій рік Україна була найбільш замінованою країною світу. тридцять відсотків нашої території буквально всіяні артилерійськими снарядами, гранатами та мінами. На повне розмінування, за оцінками експертів, піде не менше десяти років. Найскладнішим завданням буде очистити від мін прибережні зони, адже раніше ми вже виявили, наскільки складно відшукати на морському дні об'єкти, що не мають спеціальних радіомаячків. Всього у світі загубили тридцять дві ядерні боєголовки. Тим часом в українській землі загублено сотні тисяч звичайних снарядів, які кожного дня вбивають людей. То чи дійсно ядерна зброя – це найнебезпечніше, чим володіє людина у двадцять першому столітті?